Отримав повістку – невиїзний. У Росії обмежуватимуть виїзд чоловіків, які отримали повістки. Заходи аналогічні тим, що вживаються до боржників, повідомив заступник голови комітету Російської Держдуми з інформаційної політики Андрій Свинцов. Дані закордонних паспортів просто передаватимуться у ФСБ і прикордонну службу, говорить Свинцов.
Якщо у людини борги не сплачено, у нього просто на кордоні стоїть заборона. Буде така ж сама схема. Спеціальні процедури зовсім не потрібні, це все вже налагоджено.
І заборона на виїзд ще далеко не все. Нагадаємо, раніше російська влада вже запровадила низку обмежень для потенційних мобілізованих.
Этот военнообязанный может лишиться возможности управления транспортным средством, заключать сделки с недвижимостью, регистрировать индивидуальные предприятия, брать кредиты, займы.
До речі, повістки почали роздавати ще й електронні, поки що у вигляді тестування. Також у військкомат можуть покликати, відправивши паперовий документ за адресою прописки. Весь фокус у тому, що згідно з російським законодавством електронна повістка, що розміщена на сайті Держпослуг, автоматично вважається врученою. На тлі цього на сайті з'явилася функція «видалити обліковий запис», хоча і це призовників не врятує.
А если я не зашел в личный кабинет?
Зашли – это ваши проблемы.
В смысле? А если у меня интернет нет, я в тайге?
А если в тайге, то ничего страшного, вы же когда-то появитесь в интернете.
Просто именно ответственность вот хочется за невручение. Я же не обязан заходить каждый день на госуслуги и проверять, есть у меня там или нету.
Да, совершенно верно. Совершенно верно, но в том случае, если вы в итоге не зашли туда, через неделю, через две или через полгода, вы, значит, соответственно, будете подвергаться определенным ограничениям, которые описаны в законопроекте.
Угу. А.
Якщо росіянину таки вручили повістку і він пішов воювати, у полон солдат може здатися лише у разі тяжкого поранення, вирішили у Верховному суді РФ.
Навіть у повному оточенні військовослужбовець має чинити рішучий опір противнику, уникаючи захоплення в полон.
Тих, хто здався в полон без тяжких поранень, тепер ув'язнюватимуть. Це вважається злочином, якщо військовослужбовець здався без поранень чи контузії. Таким чином, кожен російський військовий, як не крути, має вибір. Правда, невеликий – полон чи контузія. Саме так про своїх солдатів подбала російська влада. А що ви думаєте про це? Пишіть вашу думку у коментарях та підписуйтеся на наш телеграм-канал «Дежурний по Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.